В Київському обласному музично-драматичному театрі імені Саксаганського провели новорічне свято для діток з центру «Шанс», де вони насолодились новорічною казкою спільно з обдарованими дітьми та дітьми військовослужбовців. Цей захід став особливим для тих, хто потребує підтримки та реабілітації. На цьому святі від імені фонду «Флорида для України» вручили рюкзак, в якому знаходиться амуніція для військового із сто чотирнадцятої бригади Т Р О. Та від імені сім'ї Шкурата Людмили та Олександра придбаний за їхні кошти кольоровий принтер обдарованим дітям учням Гетьманського ліцею міста Біла Церква. Також від фонду «Допомога українським дітям» вручили Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Шанс» ноутбук та інтерактивну дошку, за допомогою якої тепер дітки матимуть змогу здобувати нові знання.
І хочу висловити дуже-дуже велику подяку всім людям, які в Сполучених Штатах Америки донатять і також приносять речі у фонд «Флорида для України», тому що так вони дуже підтримують українців, які знаходяться у важкому становищі.
Реабілітаційний центр «Шанс» вже двадцять сім років підтримує діток з інвалідністю. На даний момент під їхньою опікою перебуває двісті вісімдесят дітей та осіб з інвалідністю. Тут проводять різні заняття, спілкуються та отримують нові знання. Також центр надає психологічну допомогу батькам та дітям. Діти тут і співають, і танцюють, навіть готують, також проводять різні корекційні заняття.
Так, завдяки благодійному фонду «Допомога українським дітям», які для нас організували чудове свято, і діти дуже задоволені залишилися. Ми отримали чудові подарунки і для центру, які нам в майбутньому дуже знадобляться, це інтерактивна дошка і ноутбук. І діти чудово дуже провели час в театрі під час вистави. Такі заходи дуже важливі для наших діток, тому що, знаєте, все їхнє життя – це боротьба, боротьба з тяжкою хворобою. Тому дуже важливо не забувати, що такі діти є, вони поруч з нами, вони заслуговують на любов, на повагу, вони хочуть бути на рівні з усіма. І такі заходи, вони дають їм змогу себе відчути на рівні з усіма.
Благодійні фонди допомоги українським дітям та «Флорида для України» вже стали невід'ємною частиною цього процесу. Вони не лише підтримують дітей із центру «Шанс», але також активно допомагають вагітним та військовослужбовцям, забезпечуючи їх всім необхідним.
Разом з родиною до війни я з сином і донькою мешкала у місті Запоріжжя. Але під час військових дій переїхали до міста Біла Церква і зараз маємо змогу відвідувати дуже чудовий реабілітаційний центр «Шанс». Ем, Хочу висловити від імені всіх батьків вітання нашим спонсорам і американським друзям. Як мати дитини з інвалідністю, порушення мовлення та аутизм, хочу подякувати за ту заботу, ту прихильність і вашу небайдужість до долі українських дітей.
В такий скрутний час для України допомога благодійних фондів є прикладом справжньої підтримки та єдності, свідченням того, що Україна та її народ не залишаються сам на сам із агресією країни-окупанта.